Важка ніч. Нікопольський і Синельниківський райони вночі знову були обстріляні ворогом. Атакували Нікополь з градів і важкої артилерії. У Де Ес Ен Ес повідомили, постраждали четверо чоловіків. Марганецька і Червоногригорівська громади теж потрапили під обстріл. В цих населених пунктах ніхто не постраждав. В Синельниківському районі окупанти поцілили по Покровській громаді. За даними рятувальників, там сталася пожежа на складі одного з агропідприємств. Але вогонь вже загасили. Обійшлося без жертв. В інших районах області ніч видалася спокійною.
Є у нас постраждалі, е, це четверо чоловіків, е, двадцять вісім, сорок вісім, п'ятдесят та шістдесят шість років. Е, Двоє з них зараз знаходяться у лікарні у стані середньої тяжкості. Е, Внаслідок обстрілів е, виникли кілька пожеж, які рятувальники вже приборкали. Е, В одній з п'ятиповерхівок зруйновані м, чотири квартири. Е, Також є руйнації е, ще у е, тринадцяти багатоквартирних та е, двадцяти дев'яти приватних будинків. Е, Понівечені три автомобілі е, та вісім господарчих споруд, е, пошкоджені школа, аптека, е, промислове підприємство, адмінбудівлі, е, зерновий елеватор, е, крамниці, ательє та перукарня.